Всіх вітаю! Мене звати Яна. Ви на каналі Секрети таємного світу. Любі мої глядачі, я безмежно вдячна вам за підтримку та ентузіазм щодо ідеї показати вам, як я прикрашаю свій святковий великодній стіл. Для мене Великдень – це незвичайне свято, це час магії, відродження та глибокого зв'язку з природою та нашими предками. І, звісно ж, жодне святкування не обходиться без краси та символізму, які я прагну передати у кожній деталі. Як творча особистість, що відчуває енергетичні потоки світу і з нестримним бажанням постійно бачити щось прекрасне, я розумію важливість створення гармонійного та наповненого простору. Квіти, зелень, природні матеріали – це все не лише декор, це провідники життєвої сили, які наповнюють мене та мій дім позитивною енергією, створюючи особливу атмосферу свята. В попередньому відео ми вже говорили про головні атрибути Великодня. І, звісно ж, крашенки – це символ сонця, символ нового життя, пробудження природи після зимової сплячки. Кожне яйце – це маленьке сонце, яке несе в собі тепло, світло та надію. Тому для декору я використала крашенки не лише як центральний елемент, але й як частину композиції з квітами та зеленню, щоб підкреслити їхню символічну роль. Для мене прикрашання столу до Великодня – це не стільки естетичний акт, як певний ритуал, наповнений любов'ю, турботою та відчуттям прекрасного. Тому, любі, дозвольте своїй інтуїції вести вас, довіртеся своїм відчуттям, і ви створите неповторну атмосферу, що буде тішити вас та ваших близьких. І, звісно ж, чарівна Джуді прийшла мені на підмогу. Вона відчуває енергію та настрій людей в домі і завжди готова додати трішки хаосу в мої творчі процеси. Але її присутність – це невід'ємна частина моїх ритуалів та святкувань. Для головної страви я вирішила відійти від традиційної, тобто всім відомої християнської паски, та обрала Панеттоне – італійську випічку, яка, буду відверта, на мій подив, чудово вписалася в атмосферу нашого святкування. Її ніжний смак та аромат додали особливої нотки до нашого столу. І, звісно ж, я додала ще один символ – символ великоднього кролика – вушка. Цікаво, хто з вас знає, чому саме кролик став символом Великодня? Поділіться своїми думками в коментарях. Майже на кожне свято я використовую свій плетений ріг достатку як символ щедрості, процвітання та зв'язку з природою. Наповнюючи його фруктами, ягодами та іншими дарами землі, я створюю енергетичний центр, який притягує в мій дім достаток та удачу. Для ритуалу, який ми обговорювали в попередньому відео, я підібрала свічки, що символізують різні стихії та пори року. Зелені свічки – це символ пробудження природи, гармонії та спокою, тому вони домінують на моєму столі. Після проведення ритуалу я обов'язково відклала вгощення на окрему тарілку, щоб вшанувати пам'ять моїх предків та поділитися з ними енергією цього священного дня. Я щиро вдячна кожному з вас за підтримку мого каналу. Ваші лайки, коментарі та підписки – це енергія, яка допомагає мені рухатися вперед, створюючи для вас нові відео. Нехай це відео стане для вас нагадуванням про важливість зв'язку з природою, гармонією та нашими предками. Зі святом, мої любі! До зустрічі на наступних відео!